З днем народження, мої Кобеляки! З днем народження, прекрасне місто! Хай лунає завжди над тобою пісня щастя, праці, злагоди і добра. Кобеляки – це наш рідний отчий дім. І що б не трапилося, куди б не вела нас доля, все одно нашим домом будуть і залишаться рідні Кобеляки. І сьогодні своє пісенне вітання дарує вам Яна Товстоніжко. Привітайте!
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу, на крилах поспішаю сюди. Вулиці зустрічають тисячі доріг, тополиним цвітом стеляться під ноги. Я не забуваю рідний свій поріг, бо лише сюди ведуть усі дороги, бо лише сюди ведуть усі дороги. Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов. Лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу і на крилах поспішаю сюди.
Звідусіль несу я любов в рідний край, у місто моє, звідусіль вертаюся знов, лиш туди, де все для серця дороге, заплету в ранкову росу всю любов, що плекала завжди, все тепло в долонях несу, і на крилах поспішаю сюди, і на крилах поспішаю сюди.
Символічним є те, що цього дня вам даруватимуть свою творчість, свій талант діти, наше майбутнє, наша надія, наша гордість. А для юних артистів немає більшої радості, ніж бачити добрі усмішки глядачів, відчувати та передавати святкову атмосферу. Тож зустрічайте, сьогодні для вас співає квінтет «Джерело» з піснею «Ой, під березою». Підтримайте їх, будь ласка.
Ой, під березою, під кучерявою, чесала дівчина, чесала дівчина косу русявою. Чесала дівчина, чесала дівчина косу русявою. Ой, косу чесала, Чекала, з далекого краю, з далекого краю її виглядала. З далекого краю, з далекого краю її виглядала. Ой, вийди, дівчино, бо їде миленький, бо б'є копитами, бо б'є копитами коник вороненький. Бо б'є копитами, бо б'є копитами коник вороненький.
Ой, вийди, дівчино, щось маю сказати. Підем з тобою, підем з тобою на свято гуляти. Підем з тобою, підем з тобою на свято гуляти.
Одягну віночок, де хрещатий барвінок. Я розплету косу, я розплету косу, й підемо у танок. Я розплету косу, я розплету косу, й підемо у танок. Ой, під березою, під кучерявою, чесала дівчина, чесала дівчина косу русявую. Чесала дівчина, чесала дівчина косу русявую.